Як ви зрозуміли по назві цього відео, сьогодні буде відкриття кейсиків. Але перед цим я вам хочу показати одну темочку. Нажимаєте англійську букву О, заходите в промокод і в промокоді вписуєте мій промокод Delovish. Натискаєте активувати, і спочатку нам треба другий рівень. Так, ну що, зараз через пару секунд в мене буде другий рівень, і я вам дещо покажу. Як бачите, в мене зараз абсолютно пустий аккаунт, нічого такого немає. Так, ну що, Михайло Карбюратор зараз бистренько прокачає другий рівень. Так, ну що, Михайло Карбюратор вкачав вже собі третій рівень і ввів промокод Delovish. Тепер треба відіграти 5 пейдеїв, щоб отримати приз, і зараз я вам покажу, що я отримав після того, як ввів цей промокод. Так, ну що, я успішно відіграв 5 годин і я отримав оце все. Ніфіга собі, правда? Ну ладно, жарти жартами, але ви, в принципі, все розумієте. Кейс, які мені видали, щоб я з вами їх бистренько відкрив, і подивимося, чи ми зможемо з вами щось звідси вибити. Тому що тут є, ну прям дуже цікавенькі такі кейсики, знаєте, от дивіться, навіть візьмемо цей. Тут є гелік електричний, тут є звичайний гелік новенький, оцей 22-го року. Тут є BMW XM, це взагалі жесть. І от такий сталкер скін, це взагалі топчик. Тут серйозний спортсмен є і такий ще гелік. От такі ще є всякі кейсики. Коротше, у нас дуже багато всякенького прикольненького, так скажемо. Так що зараз з вами це будемо крутити. Так, ну що, в мене появився такий скінчик, а значить зараз ми з вами будемо відкривати Чорнобиль. Ні, ну це 100%, ну що зробиш? З таким скінчиком це прям, ну, вимушені його відкривати, йомає. Давайте ми з вами зараз відкриваємо інвентар, заходимо в ці кейски, їх, до речі, найбільше, і зараз починаємо тоді крутити. Подивимося, що звідси нам буде випадати. Ну і взагалі так-то, опа, четвертий рівень отримав. Подивимось, опа, 500 тисяч з першого разу, ніфіга собі. Яся, у нас півмільйона зразу, так сходу прям. Ну і опа, ніфіга собі, випадає нам ще такий вінільчик. До речі, він взагалі прикольненький. Ну і взагалі побачимо, що ми зможемо, як наш аккаунт прокачати, так скажемо, з нуля, просто відкриваючи дуже багато різних кейсиків. До речі, випадає знову цей самий вініл. Він, походу, нам буде часто падати взагалі. Ну, надіюсь, що нам буде часто падати якийсь дорогий автомобіль або щось типу такого. Оце буде найкраще, звісно, але сумніваюся, що так нам повезе. До речі, 3 дня. До речі, 3 дня віпочки ми забираємо, в принципі, офігенно, офігенно. Ну що, у нас тепер є таких два вінільчика і всяке таке цікавеньке. Давайте далі ми будемо з вами відкривати. І так, з цього кейсу нам випадає знову цей вініл, це капець, він щось нам дуже часто падає. Ну, але я думаю, він коштує, ну, не дешево, тому що він виглядає топово, якщо його повісити на якусь дорожезну якусь там BMW, то він буде виглядати взагалі жорстко заряжений. Ну, як мінімум, я так думаю, сталкер мені випав. Шо? Ніфіга собі. Я таких скінів, щоб ви розуміли, взагалі не бачив ні разу. А ну як. Ух, йо-моє, та ви шо? Та це взагалі жесть. Ви представляєте такого на ВЧ часто залетіти в такому скінчику? Та йо-моє, ні, ну оце офігенна темочка, ви шо, ви шо? Давайте навіть в ньому буду відкривати, тоді вже далі. Погнали. Надіюсь, що нам випаде зараз XM, і це вже буде шикарно. І нам випадає знову цей самий вінільчик, ну нічого страшного. Давайте я зараз бистренько відкрию 10 і покажу, що вам випало. Опа, нам випав Mitsubishi Pajero, прикольненько.
Так, я придумав, що нам треба зробити, щоб нам зразу повезло. Давайте ми зараз бистренько заспавнимо нашу тачечку і поїдемо в одне місце. Блін, ну паджерік то прикольний, але прав нема, блін, і це якийсь, по-моєму, новенький, чи що, він якось дуже прикольненько виглядає, але бляха-муха, це просто капець, як тяжко їхати без прав. Ну, якось я все ж таки сюди доїхав. І так, для того, щоб мені по-любому прям повезло зараз в відосі, я приїхав до свого клану, зараз бистренько в нього вступлю і зараз попробую в клані відкрити. Я думаю, ну так по-любому мусить повезти, йоми. Давайте натискаємо вступити, і тут ми, виходить, на якому на 16 місці, по-моєму, 17 місце. Все, вступаємо. Так, ну що, тут є силочка на Discord, її можете скопіювати просто або переписати в Google і вступити. Там треба подати заявку. Якщо ви не подасте там заявку, тоді вас просто через 24 години кікнуть, того що мусите просто бути в Discord. Це прям саме обов'язкове, знаєте. Так, ну що, давайте ми зараз. А, ні, чекайте, а я можу заспавнити машинку, чи це не з мого рангу? А ну, давайте. Ага, це з другого рангу, окей. Тоді погнали всерединку зараз. Цікаво, тут взагалі хтось зараз є і хто взагалі в мережі є. А, ну знаєте, в мережі взагалі дофіга людей. Ну, супер получається. А скільки нас взагалі людей? О, так в нас 18 людей. Слухайте, взагалі кайф, та ви що, та ви що. Давайте я привітаюся в чаті і йдемо далі відкривати наші кейсики. Так, ну що, я думаю, ми вже достатньо відкрили Чорнобиль. Давайте зараз відкриємо 10 оцих кейсиків. І тут нам випадає 500 тисяч. Ну, офігенно, дивіться, у нас вже лям 500, це взагалі імба, слухайте. Ну, блін, чесно кажучи, зараз щось не дуже везе, але от то, що нам випав оцей скін, це от просто дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже і ще раз дуже топова тема, того що цей скін я взагалі перший раз бачу. Взагалі, хто знає, скільки коштує цей скін на 05 сервері, напишіть. Опа, сумка Dior випала, прикольненько. Хто знає, скільки коштує такий скін, обов'язково напишіть в коментарях, іменно на 05 сервері, тому що я його перший раз бачу, я навіть не знаю, чи він взагалі продається, чи він якийсь ексклюзивний може. Так, нам випадає ще один вінільчик, це, виходить, от такий во якийсь, ну, прикольненький. Давайте потім ми заїдемо з вами, подивимося в тюнінг-центрі, як виглядають ці вінільчики, але отак він виглядає, ви тільки що бачили, як, в принципі. Що я тут починаю говорити, це капець. Ну тут знову нам випадає 500 тисяч. Я так розумію, ми 5 лямчиків взагалі на easy зафармимо. <laughs> Ні, походу, знаєте, цей кейсик нам взагалі абсолютно нічого не дасть цікавенького. Йо-майо, чуть гелік не випав. І випадає нам 150 тисяч знову. Залишається 4, ну можна сказати, вже 3 кейсика. Тут нам знову випадає сумка Dior. Ні, ну це капець, звісно. 150 тисяч, теж, в принципі, ні до чого, бо це мало. Ну, типу, якби випало 500, це, звісно, імба, ну, але 150 вже трошки маловато, знаєте. Тут нам випадає знову цей вінільчик, ну, теж нормально, він мені якось більш-менш подобається, треба буде глянути, як він виглядає на зачісці. Але, в принципі, він такий файненький, знаєте. Тут нам випадає голова єнота, прикольненька тямочка, до речі, і це, виходить, був останній кейсик. Давайте ми далі з вами крутимо шлях воїна. Ну тут, слухайте, вже багато цікавенького є. Давайте ми зараз з вами будемо це відкривати. Тут нам випадає бронежилет. О, прикольно. О, це прикольненька темочка, слухайте. В цьому відосику нам також випадав цей бронежилет, наскільки ви пам'ятаєте. Ну, теж прикольненький такий. Опа, шолом хижак. Прикольненько. О, тут, слухайте, різне падає. О, тут цікавенько. Давайте мені зараз геліка просто даште, і це буде саме імбове відкриття. Алкоголь золотий нам випадає. А скільки нам його дали? 100 штук? Ніфіга собі. А чекайте, а чисто заради, ну, чисто заради цікавості. От Якось воно тут можна його закинути чи ні? Ні, його тут не можна закинути. До речі, передаю привіт всім, хто тут того зараз, ви бачите на екрані, так скажемо, всім, хто в нашому клані. Ну і давайте далі з вами будемо відкривати його. Поки що нам абсолютно різні предмети. Ух, йомаю, скільки там геліки було. Мільйон! Цілий мільйон Так, стоп, по-моєму, це самий топовий кейс. Шлях воїна. Давайте подивимося, скільки він коштує в донаті. Так, шлях воїна, вот він, 389 карбованців, але він видає, слухайте, дуже файненько. Я надіюсь, нам зараз взагалі випаде гелік, і це буде взагалі топчик. Так, ну що, почало повторятися, коротше, шолом хижака знову випав, ну трошечки вже, знаєте, обідненько, але ладно, погнали далі. Випадає нам 500 тисяч. Слухайте, знову вийшов ще один мільйончик нам впав. Ви що, прикалуєтесь? Вже 5 лямчиків. І ми, причому, вже п'ятий рівень. Це ніфіга собі топова темочка, слухайте. Так, а до кінця взагалі-то. Ладно. Так, ну що, з наступного кейсика нам випадає ще один мільйон? Що, ви що, прикалуєтеся? Ви на приколі? Як це так? Слухайте, цей кейс поки що найбільше дає. Я поки що максимально в шоці, йомаю. Так, ще один шолом хижака нам випадає. І давайте зараз ми бистренько ще один крутимо. Це вже останній цей кейсик. Ну, ці кейси мене найбільше поки що порадували. Ну і випадає ще алкоголь. Ну ладно, нічого. О, слухайте, а взагалі-то 100 алкоголю, так це взагалі. Чекайте, а це часом не більше мільйона? А, ні, це десь плюс-мінус 300-400 тисяч, якщо рахувати по нашому серверу. Добре, ну ці кейски мене дуже жорстко порадували. Давайте зараз будемо з вами відкривати. А ні, давайте зразу відкриємо швидко багатій. Я думаю, от швидко багатій мусить щось видати таке класненьке, знаєте. 1000 фішок. Так, я не пам'ятаю скільки це вроді би 300 тисяч. Хто знає, напишіть, будь ласка, в коментарях. І 500 тисяч. Опа, скін ангел впав. Цікавенько, а скільки він коштує? Напишіть в коментарях. Я його просто вдіти не зможу. Але він, напевно, дорогий, тому що він червоний як ніяк. Ну, я думаю, мільйончик він мінімум коштує. Опа, маска людина кіт. Прикольненько. Залишилося у нас 5 кейсиків. Давайте далі будемо відкривати. Так, ладно, впало ще 100 тисяч. Давайте я зараз з вами водко відкриваю. Все, я закрив очі. Зараз будемо дивитися, що падає. Так, чую по звуку, що воно вже підходить, і зараз має вже впасти. Все, щось там впало, відкриваю, і тут 1000 фішок. Ну ладно, я моя. Ну нічого цікавенького. Давайте я зараз ще два відкрию і останній так само закрию очі. Подивимося, що там впаде такого цікавенького. Тут падає 100 тисяч. Ну блін, щось, чесно кажучи, мені поки що не везе в цьому кейсіку. Треба буде попробувати ще якісь відкрити. Тут 250 тисяч впало. Коротше, треба буде відкривати якісь прям такі цікавенькі. Знаєте, давайте я зараз вам бистренько закриваю очі і по звуку, коли воно впаде, я буду догадуватись. Давайте. Так, чую по звуку, що воно вже підійшло. Все, підійшло. Я думаю, 250 тисяч. Ай, йомаю, взагалі 100 тисяч. Це що за такий прикольчик, йомаю. Давайте тоді оцей його зараз відкрию. Це у нас що? Стійкіший за всі. О, це дуже прикольненький кейсик. Він мені взагалі подобався. Тут такі призи прикольненькі, знаєте. Так, з першого нам випадає. Опа, снайперка, ніфіга собі, прикольненько. 15 патронів снайперки, так, я правильно? А, ні, 15. Ого, 75 патронів, наскільки я розумію. Ну це взагалі топчик, слухайте. Тут нам випадає. Опа, золотий ланцюг, ніфіга собі. Тут такий долар, виходить, і він такий золотенький, ну прикольненько. Слухайте, тут, в принципі, везе, слухайте, мені зразу золоте впало, можна сказати, з другого чи з третього кейсика, це взагалі імба. І нам випадає третій алкоголь, а скільки штук можете підсказати? А ну-ка, 250, ніфіга собі! А 250 алкоголю, ще й третього, це взагалі імба.
Опа, тут випадає нам петрушка, і по-любому так самісінько. Ой, що я тут нажав, йо-моє. Ну да, так само, 250 нам випадає. Так, чекайте, бо я чуть Чорнобиля не відкрив, це капець. Audi R8, ви що, прикалуєтеся? Сюди, червона. Ой, яка червона, вона взагалі-то, йо-моє, золота. Що я таке говорю, це капець. До речі, ви просто гляньте, вже 200 кілограм зайнятих. Ладно, все, погнали далі відкривати. Ну, получається, нам що, за 5 кейсиків випало вже Audi? Слухайте, в принципі, цей кейсик мене поки що найбільше порадував. Тут причому, о, от ще емочка падає, а ну, емочки скільки нам дали тут? 20 по 90, ви що, прикалуєтесь? Оце вообще, ні, слухайте, оцей кейс мені поки що реально найбільше сподобався. Так, тут нам випадає, йомаю, скільки всяких золотих було, це капець, снайперка знову падає. Давайте ми тоді один кейс залишимо на потім, його чисто відкриємо пізніше, а зараз відкриваємо ще 6 кейсиків і будемо йти до наступних кейсиків. Тут 500 тисяч випадає. Слухайте, ні, ну цей кейс самий прикольненький, як на мене. Ну от прям серйозно, він мені якось найбільше сподобався. От він якось так сипить, ну просто Audi R8 просто за 5 кейсиків впала. Ну як це так можна сказати? Опа, 500 тисяч ще. Давайте ми зараз з вами відкриваємо. Якщо тут так само випадає Audi R8, я просто впаду, тому що кожні 5 кейсів вона падає. Ну я щось не вірю, що так буде. Ні, емочка просто падає. Ну знаєш, мені просто повезло, ну але нічого страшного, йомаю. Це все рівно дуже-дуже-дуже жорстко, слухайте. Опа, йомаю, я вже думав, знову R8 впаде. Так, ну що, залишається ще відкрити 4 кейсика, один ми залишимо, так що відкриваємо ще цей і два. Ну, тут випадає третій алкоголь, тут нам випадає третя петрушка, хоча дуже рядом були тачечки дуже топові. І відкриваємо останній. Тут нам випадає емочка. Ну ладно, один тоді залишимо на потім, того що він мені найбільше сподобався. І зараз будемо з вами відкривати велику корупцію. Це дуже топовий кейсик, наскільки я знаю. І там є скін, який мені дуже-дуже жорстко подобається. Я сумніваюся, звісно, що він мені випаде. До речі, 250 тисяч впало. Але я би цей скін, ну прям дуже-дуже жорстко хотів. Він ось такий стильовий дід, це взагалі топчик. Блін, походу цей відос буде довгий, тому що кейсики у нас так нормально. Опа, ось така кепочка нам впала, найс, сюди, на базу. Ні, знаєте, опа, ще крила впали. У, крила, наскільки я знаю, в будь-якому випадку дорогі. Ну, якщо нам випала Audi R8, то це, слухайте, вже топчик, того що, ну, як ніяк, просто 5 кейсиків відкрили. Опа, нарешті, сюди, сюди, та ви що, я знімаю цей скін, та ви що. Йо-моє, цей скін, який мені подобається дуже жорстко. Сюди, йо-моє, він випав, це капець, йой, та ви що, імба просто. Ні, та ви що, я навіть не хочу ніяких сорі на нього чіпати, це капець, давайте далі крутимо. Так, ну що, тут нам випадають крила кажана. Ну, я так розумію, гелік нам вже не випаде, але ладно. Хоча б що, 250 кілограм рюкзак мені падає, це що таке? Хоча у нас 470 зараз зайнято, але 250 кг він дуже дорогий, він, по-моєму, під 20 мільйонів коштує. Може, я помиляюсь, але він вроді би дуже дорогий. І цей скін, по-моєму, десь 10-15 коштує. Ні, все, оце самий топовий, все, навіть то, що нам Audi R8 впала. Я вже, все, давайте зразу цей відкриємо, а залишимо той. Бо, ну, все, коротше, це той виграв по-любому. Тут випало 100 тисяч, ну, бляха, муха, ладно, все, погнали, давайте зараз без... Опа, чекайте, а у мене цей скін було? Пасхальне диво, слухайте. Він мені звідкись випав, цікавенько, я з вами його не хотів відкривати взагалі. Ладно, давайте ми далі будемо відкривати цей. Тут нам випадає 500 тисяч ще, ніфіга собі. Ну що, ще плюс крила кажана, попри двох геліків. Ні, ну це капець, просто обідно стало, знаєте, в моменті. Ще випало 100 тисяч. Опа, мечі темряви знову випало. Чекайте, чи вони нам... Йо-моє, тут мені хтось позвонив дуже вчасно.
Коротше, от оці мечі, вони, виходить, нам ще не випадали. Прикольненько, можливо, вони дорогі, а ну напишіть в коментарях. Я взагалі в аксесуарах не розбираюсь, коротше, все понятно. Ні, чуєте, цей кейс нам найбільше сипе різного всяк. Ви що? Ви що? Ви на приколі? Алло, що? Другий раз підряд Та ні, та це якийсь прикол просто, я в шоці, це... Йомаю, що така якась темочка. Ні, я просто в шоці, цей кейс найбільше дав, я вам просто кажу, це просто, я не знаю, я, пану, лямчиків, не знаю, з 50-60 залутав просто. Ні, все, цей кейс самий ліпший, хоча я його відкривав навіть взагалі мало по факту, я його багато і не відкривав. Ні, це капець, він реально видав просто імбу, чи оцю якусь шапку дав мені. Ладно, коротше, давайте з вами бистренько відкриваємо оцей Чорнобиль. Я думаю, тут нічого цікавенького не випаде, хоча його, в принципі, багато є. Опа, і зразу Паджеро падає. Відкриваємо з вами наступний кейсик. Опа, і випав суперсус. Сюди, на базу, 2-3 лямчика, наскільки я знаю, нормально. Давайте ви, коротше, зараз на пришвидшимо подивитися, що мені тут падає. Так, ну що, це вже останній кейсик в нас. І тут нам випадає взагалі якась чорна маска. Ні, ну це капець, слухайте. Коротше, 100% просто, ну, мільярд. Оцей кейс просто виграв на 100%. Це кейс велика корупція. Давайте глянемо, скільки він коштує, бо він самий-самий-самий жорсткий. Давайте чекнемо з вами велика корупція. Вот він, 333, та це взагалі, слухайте, імба просто, йомаю, що за звуки? Вот, коротше, він просто самий ліпший. Мені випало це, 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 це. А, так мені все випало, крім геліка. І, по-моєму, то все мені випало. Ні, слухайте, це якийсь самий найкращий. Давайте я зараз бистренько відкриваю, закриваю очі і будемо дивитися, що нам тут впаде. Блін, я дуже надіюся, що щось нормальненьке. Так, чую, що впало. Помало відкриваю око, і тут... Ага, ну окей. А, знов ці мечі темряви, слухайте. Ну що, давайте я зараз бистренько повдіваю всі аксесуарчики, які я тут маю, і подивимося, як це все буде виглядати. Ну ви мене, будь ласка, вибачте, якщо я, звісно, це все колхозно зробив, але я виглядаю вот так. Вот такий єнотик в мене получився, так скажемо. Йо-моє, ні, всі слоти, які тільки можна було, я повністю заповнив. Не знаю, може тут, звісно, щось колхозно, але це виглядає <laughs> максимально люто, йо-моє. Ні, ну ви просто гляньте, всі слоти максимально заповнені. Не хватає тільки броні, ну але що поробиш? Імба, йо-моє, це такий вже, слухайте, дуже прикольний персонаж в мене вийшов. О, дивіться, до речі, хтось на ДВС Сінькаті на нашій тачці приїхав, на нашому моцику, слухайте. Нормально, звісно, вибачай, якщо ти дивишся цей відос, я в тебе угнав цього мотика, ну але що поробиш, такі діла. Давайте ми зараз бистренько до епіцентру візьмемо нашу Audi R8 і поїдемо ще в тюнінг-центр, подивимося на ці вінільчики, які нам впали. Так, ну що, ми вже приїхали, давайте зараз бистренько заспавнимо. Так, що нам тут заспавнити? Давайте Audi R8, у нас, в принципі, ніяких варіантів таких і немає. От, вона, в принципі, ух, ніфіга собі, яка тут є 39-та на стілі такому, знаєте. Так, давайте її заводимо і зараз будемо виїжджати, йо-моє.
Ух, слухайте, файненько так їде. Так, давайте заїжджаємо в тюнінг-центр. До речі, чого взагалі вона появилася без дверей? Мене оце дуже сильно цікавить. Значить так, перший вінільчик, він виглядає ось так. Давайте ми його вдіваємо. Ух ти ж, йо-моє, та ти що, імба. Ух, та ти що. Хто мені буде говорити, що це фігня, а не вініл? Ні, та ти що, його ще можна перенести кудись. От, на середину тачки, наприклад. Во, дивіться, яка вона тепер заряджена просто. Ні, це імба, слухайте. Давайте ще ми з вами приміримо оцей вінільчик. Я думаю, він тут буде, звісно, не дуже цікавенький. Ну да, він трошечки так все виглядає. Ну, хоча теж прикольненько, знаєте, незвично. Ну, блін, щось в цьому є. Ні, ну його, напевно, тільки маленьким ставити, бо він якось дуже дивно виглядає. Ну, коротше, вийшла у нас ось така Audi R8. Ну і досить такі прикольненькі персонажики, йомає. А, ну в принципі, слухайте, у нас 10,5 мільйонів, в інвентарі ще купа всякої темочки. Слухайте, оцей скінчик, всякі аксесуари, та ви що. Ні, я думаю, це відкриття було вже офігенно. Я думаю, навіть поліпше, ніж то, що ми відкривали з вами рулеточку. Навіть рулетка, мені здається, так сильно топово нічого не дала нам, як оце просто кейсики банально. От, подивіться, у нас емочка є, можемо собі чик-чирік зробити, але в нас нема, звісно, скілівчиків. Але слухайте, ні, ну це імба. Так, ну що, в принципі, дякую всім за перегляд. Ось такий відосик у нас вийшов. Я думаю, це відкриття вже максимально жорстке. Мені, в принципі, все дуже сильно сподобалося. Якщо ви хочете відкриття 100 оцих кейсиків, з яких нам просто максимально повезло, тоді напишіть це в коментарях, я це організую. Вам гарного дня і всім покедова. Я поїхав. Все, пока.